І до момент спорту бойовою нічеєю завершився матч першості України з футболу серед команд першої ліги між Чернівецькою Буковиною та професіональним футбольним клубом Олександрія. Гості, які намагалися повернутися до вищолігового вітчизняного футбольного дивізіону, якому грали ще минулого сезону, приїхали до Чернівців за перемогою. Проте від'їжджаючі вельми були задоволені і одним завойованим очком. Але чорнівчан нічия не надто задовольнила, адже Буковина цілком награла на перемогу в цьому принциповому та цікавому протистоянні. Як один із лідерів змагань Олександрійці виходили на поле Чернівецького стадіону, почуваючи себе фаворитами поєдинку. Проте Буковинці одразу змусили гостей забути про такий статус, почавши диктувати їм свої умови гри на футбольному полі. Атакуючий потенціал наших земляків, міг би бути і потужнішим, але команда знову зіштовхнулася з кадровими проблемами через епідемію травм футболістів. Тож тренеру Буковини довелося в терміновому порядку робити вимушені заміни вже починаючи з першого тайму. Ну, тяжело на что-то рассчитывать, если э, наверное в шестьдесят, если я не ошибаюсь, в минуте делаешь три незапланированные. З заміни діли з четвертою за хвилин, мінути, якби определенний большой ризик. незважаючи на загальну перевагу господарів, все ж таки першим вдалося відзначитися гостям, коли чергова помилка Буковинського захисту, що взагалі то настороже, дозволила Олександрійцям відкрити рахунок у матчі. Проте ще в першому таймі, завдяки гольовій майстерності Руслана Платона, чернічанам вдалося відігратися. До речі, це вже третій гол Буковинського Леодора, який вивів команду на поле з капітанською пов'язкою після повернення до рідних черніців. Міг Платон вивести Буковину вперед, але після його удару, коли всі вже бачили м'яч у сіці воріт, Олександрівців рятував колишній буковинець Сергій Басов. Смога на везіння для нашої команди продовжилася і в другому таймі. Ще тричі, як мінімум, м'яч повинен був літати у ворота суперників. За нічию гості повинні дякувати своєму голкіперу, який двічі рятував команду в здавалося безнадійних ситуаціях. А одного разу вибив м'яч, який вже передув лінію воріт, як багатьом здалося. Тож нічия, ничья, один, один матчі не використаних для черничан можливостей, якою залишился задоволене гості. Ну дуже нараженная гра була. Ми знали, куди ми едем, знали, що здесь дуже тяжело добывать очки. Очень тяжело играть, потому что очень неплохая команда. Мы всегда сидим и за командой, за игроками, которые здесь. И знали, что есть квалифицированные здесь футболисты, опытные футболисты. Ждали такої от напряженої гри, готовились з нею. Хоча Буковині і не вдалося добитися перемоги, до якого вона була зовсім близько. Проте наша команда підтвердила свій статус грози авторитетів. Що приємно, що ну, така команда, як «Александрія» з своїми фінансовими можливостями, з, з, з базою, з, приїжджає в Чернівці і і, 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 і грає під оборони, тобто на нічого, це, звісно, дуже приємно дивитися. Для меня в целом, как бы, ясно, что сегодня очень принципиальная игра. Почему? Не по команде, а по руководству Александрией. Почему? Потому что они нас одного футболиста украли, должны были украсть второго. Есть такое понятие, как контракты. И пока действует контракт, нельзя вступать в переговоры. Так вот, у нас человек чуть не пострадал, но мы его сохранили. Поэтому для меня было принципиально.